Місто активно працює над зменшенням споживання електроенергії. Завдяки фінансовій підтримці міжнародної організації «НЕФКО» вдається модернізувати систему вуличного освітлення. Зокрема, планують замінити старі ліхтарі на енергоефективні світлодіодні, оновити системи управління та захисту, а також відремонтувати опори та кабелі. Ці заходи не лише зменшать витрати на електроенергію, але й покращать якість освітлення міських вулиць.
Люди вже сьогодні відчують, наприклад, якість, перш за все, освітлення і відчують те, що ми будемо заощаджувати на цьому кошти. Тобто десь тридцять п'ять-сорок відсотків це буде на енергоносіях, це на електриці. Тому я думаю, що це дуже хороший проєкт. Цей проєкт був, був започаткований у двадцять першому році, але це мало бути грантові, не грантові кошти, а безпосередньо позика мала бути. Тобто місто мало би віддавати само, е, сам кредит. Сьогодні це грантова складова, тобто нам не треба нічого повертати. Наша задача безпосередньо виконати якісну роботу.
Зокрема, планується замінити на усіх вулицях, які входять у проект, загалом близько п'яти тисяч старих ліхтарів на нові енергоефективні моделі. Спочатку ці роботи торкнуться двадцяти семи основних вулиць міста. Крім того, на цих вулицях буде замінено понад п'ятдесят шість кілометрів старих електричних кабелів, які вже вичерпали свій ресурс і потребують заміни для забезпечення безперебійної роботи нового освітлення.
В рамках цієї програми буде замінено дві тисячі сто двадцять світильників, буде замінено лінії в розмірі п'ятдесят шість кілометрів ліній, також будуть замінені пошкоджені і непригодні до подальшої експлуатації опори в кількості дев'яносто сім опор. Складнощів ніяких немає.
Після завершення робіт на основних вулицях перейдуть до ста вісімнадцяти другорядних вулиць міста. Як запевнив керівник робіт Сергій Булака, незручності для мешканців будуть мінімальними, адже світло вмикатимуть відразу після завершення робіт на кожній ділянці.
Процес заключається в тому, що ми проводимо, одночасно ми проводимо демонтаж старих ліній, старих ліхтарів, зразу заміна на нову лінію, на нові, нові ліхтарі, покраска, очистка, покраска, ґрунтовка кронштейнів, які тримають ліхтарі. І на вечір ми вже засвічуємо лінію, ту, яку демонтували. Тобто місто не залишається без світла на ніч.
Сума гранту, яку виділила НЕФКО на модернізацію, складає дев'яносто мільйонів гривень. Та зі слів виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, проект має бути реалізований протягом десяти місяців – жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по липень дві тисячі двадцять п'ятого. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.